Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогоднішня задача мені дуже сподобалась, тому що вона не схожа на всі попередні задачі. Її створив латвійський шахіст та шаховий композитор Яніс Бетіньш. Хід білих, білі мають виграти. Подумайте. Білі і чорні мають по три з'єднані прохідні пішаки. І тут виграє той, хто зможе провести цих пішаків. Які є ходи? Наприклад, а шість. Чорні виграють, граючи же три. Як грати білим? Білі пішаки заблоковані, не можуть ходити вперед. Має грати білий король, а в нього немає хороших ходів. Наприклад, король еф три, аш три. Чорні хочуть грати аш два, а білий король він навіть зараз змушений покинути квадрат до цього пішака, і чорні швидко проводять ферзя і виграють. Якщо не король еф три, а король же один, тоді чорні пішаки все одно рухаються вперед. аш три, король еф один, еф три. І білий король не може зупинити цих пішаків. Король же один, аш два. Якщо король еф один, то аш один ферзь з матом. Тому король аш один, еф два. Король же два. Білий король він не встигає за двома цими пішаками. аш один ферзь, наприклад, побили ферзя, еф один ферзь і мат. Щоб виграти, білі мають якось зупинити чорних пішаків. Дивимось наступний варіант. Наприклад, король еф два, аш три, король еф один, же три. Не вдається зупинити цих пішаків. Король же один, еф три, король аш один, еф два. У білого короля немає ходів, але чорні тут виграють, тому що в білих є хід пішаком а шість. Пату не буде, а чорні далі проводять ферзя з матом. Щоб зупинити чорних пішаків, потрібно грати король же один. Це правильний хід. Хід чорних, як їм грати? Якщо еф три, тоді король еф два, аш три, король же три. І заблокували чорних пішаків. Якщо чорні грають аш три, то це симетричний варіант. Король аш два і знову заблокували пішаків. Якщо чорні грають же три, то просто король же два і вже заблокували чорних пішаків. Тобто чорні зараз не можуть грати пішаками, чорні можуть зіграти королем. І грають король а сім. Хід білих, подумайте, що робити далі. Почнемо з неправильного ходу. а шість. Тоді буде король бе вісім. Білі пішаки не можуть ходити вперед. Білі мають зіграти десь королем, і в короля теж немає хороших ходів. Якщо король же два, же три. Схожий варіант ми розглядали, виграють чорні. Інші ходи короля. Якщо король аш два, еф три, чорні пішаки йдуть у ферзі. Якщо король еф один, аш три, пішаки йдуть в ферзі і чорні виграють.
Білих є кілька виграшних ходів. Білі можуть повторити позицію. Наприклад, король жэ два, король бе вісім, король жэ один, і білі зберігають виграшну позицію. А виграшні ходи – це бе вісім. Потрібно перетворити пішака на будь-яку фігуру. Кінь, слон, будь-яка фігура білі виграють. Давайте проведемо все ж таки ферзя. Чорні мають його бити. Хід білих, скажіть, який тут хід виграє. Білі грають а шість, чорних цугцванг, чорні програли. Чорні не можуть грати королем. Якщо король а сім, буде це сім. Король не може заблокувати пішака, це вісім ферзь і білі виграли. Симетричний варіант – це король це сім, тоді а сім. Пішак А буде ферзем. Якщо чорні не можуть грати королем, чорні мають грати пішаками, але білим вдається заблокувати всіх пішаків. Наприклад, еф три. Тоді буде король еф два. Чорні втрачають пішаків. Можливий варіант: жэ три, король еф три, аш три, король жэ три, аш два, король аш два. Пішаки закінчились, чорні мають грати королем і чорні програли. Кращий захист за чорних – це грати аш три. Король жэ три і білий король контролює всіх чорних пішаків. еф два, король еф два, аш два, король жэ два, жэ три, звичайно, король аш один. В чорних закінчуються ходи. жэ два, король жэ два, аш один ферзь, король аш один. І все, чорні змушені ходити королем. Наприклад, король це сім, а сім, далі буде ферзь і білі виграли. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Тобто суть задачі – це зупинити пішаків суперника, зробити суперникові цугцванг. Перший правильний хід – король жэ один. Король а сім, одного пішака білі жертвують, король бе вісім, а шість. І в чорного короля немає ходів. І білим далі вдається зупинити чорних пішаків. еф три, король еф два, аш три, король жэ три, еф два, король еф два, аш два, король жэ два, жэ три, король аш один, жэ два, король жэ два. Чорні втратили пішаків, чорні грають королем, а білі проводять ферзя і білі виграли. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!